Водії виїжджають на зустрічну смугу, гальмують та лаються. Ями автовласникам обходяться недешево.
Вот, видите, что к чему доводят наши дороги. Задняя ступица, э, верхний правый задний рычаг и рулевой наконечник. <laughs> Тысячи, наверное, до две.
Майстер підсумовує збитки клієнта. Автовласник радіє, що хоч сам уцілів. Водій Юрій Корф неодноразово був свідком аварій через вибоїни в асфальті.
Людина звикла до певного дорожнього покриття, їде через кілька днів в цьому ж самому місці, виникає яма, людина різко пригальмовує і не всі до цього звикли.
Каждое шестое Д Т П происходит из-за некачественного дорожного покрытия.
Адвокат знає, як відремонтувати авто коштом винуватця Д Т П. Водіям радить на місце пригоди викликати співробітників ДАІ, зафіксувати причину пошкодження, сфотографувати яму та звернутися із претензією до дорожників.
Существует акциз, который платится каждым также автолюбителем с, при покупке э, бензина. Эти деньги идут на содержание автомобильных дорог. С дорожниками, конечно же, стоит судиться для того, чтобы получать возмещение за ремонт автомобиля.
Якщо глибина ями понад п'ять сантиметрів, ділянка вважається аварійною. Протягом п'яти діб після заявки ремонтники мають усунути проблему. Проводимо експеримент. Про ці метрові вибоїни, що утворилися на вулиці Електриків, місцеві мешканці дорожників повідомили тиждень тому. Без змін. У Київавтодорі запевняють, ремонтні бригади на вулицях столиці працюють щодня. Взимку ями закладають холодними асфальтобетонними сумішами. Термін їхньої служби – декілька місяців.
Зараз проводимо ремонт профілактичний. Видувається карта, мажеться, готовиться, підготовляється до укладки асфальтобетона. Но все одно прийде весна, треба буде знову вирізати, більший об'єм зробити.
Лише на двох відсотках розбитих вулиць міста торік провели капітальний ремонт. Асфальт на них триматиметься приблизно дванадцять років, запевняють дорожники.
І після такого терміну експлуатації це покриття повинно бути знято, да, і виконано капітальний ремонт. Цього виконати протягом багатьох років було неможливо, так як дорожнє господарство фінансується по залишковому принципу.
Відповідно до розрахунків, чи не половина київських вулиць потребують ремонту. Вартість робіт?
двадцять і одна десята мільярда гривень.
Для порівняння, торік на ремонт доріг столиці витратили лише трохи більше сімдесяти мільйонів гривень. Обсяги фінансування на поточний рік поки що невідомі.
Ну, не Европа, не Европа.